Вітаю всіх на каналі Derllidh. І сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему з всесвіту ФНАФу. А трішки пізніше вас буде чекати ще одне відео по ФНАФу, але вже не по книзі, а по самому фільму. Книгу ми бачили давно, але інформація про неї почала з'являтися нещодавно, тому слід розібратися, що нам показали. Хоч я й не фанат книг по всесвіту ФНАФу, але навіть ця книга мене зацікавила, тому я її вирішив її розібрати. Тому робіть собі десерт Фоксі або бургер Бонні, і ми починаємо. Моє перше враження на книгу це було тих.
Ты кто такой, сука?
Насправді саме така реакція в мене була, коли я вперше побачив книгу, тому що думав, що зараз знов почнеться руйнування сюжету, поле нульової точки, алегорія та ремнант. Але виявилося все трішки краще. І на цьому моменті я вже видихнув. Тому що це така лайтова книжка про те, як готувати страву з всесвіту ФНАФ. І ви її можете собі замовити, подивитися, по-перше, на її дивовижний дизайн, або ж піти на кухню і зробити собі якийсь смачний бургер за рецептом з книги. Тобто і на полиці книжка матиме вигляд, і у використанні стане в нагоді. Перші дві сторінки нам показували вже давно, але ну, нова інформація почала з'являтися, тому давайте розберемо її сьогодні. Пропоную починати, і як же гарно робити відео, коли в мене за вікном тривога. Ну добре, перший рецепт від Чіки. І це її фірмовий салат. Тут насправді нічого цікавого немає, тільки скільки треба інгредієнтів, скільки часу для приготування і так далі. Але дизайн сторінки дуже таки гарний. А наступний рецепт вже цікавіше. Піца від Фредді Фазбера. І тут вже є цікаві моменти. Якщо ми подивимося вгору, то побачимо, що навіть Грегорі буде ховатися поблизу, щоб знайти цей шматок піци для себе. А якщо подивитися трішки нижче сторінки, ми побачимо ось такий факт від Фредді. Мова йде про таке. Фредді Фазбер Мега Піцаплекс має незвичайну швидку доставку віртуальної системи замовлення. Якщо ви користуєтеся цією дивною харчовою технікою, вам доведеться змагатися з часом, перш ніж Чика застукає у ваші двері. Якийсь дуже великий інформаційний зміст нам не дає цей запис, але цікавий факт: ось ці модельки взяти з FNAF A R. FNAF A R – це такий додаток, який схожий з Pokemon Go, і там, коли нам доставляють аніматроніків, вони теж стукають в наші двері. Тому це таке невелике і цікаве відсилання на FNAF A R. Наступний рецепт – бургер від Бонні. На жаль, тут вже якогось цікавого факту від Бонні немає, але є такий цікавий епіграф. Бонні майстерно робить свої бургери, і як тільки ви їх з'їсте, ви з легкістю зможете підбирати потрібні ноти для вашої чудової музики. Останній відомий рецепт – це десерт від Фоксі. Батончик, який Фоксі робить ліпше всіх. Тільки не дозволяйте йому скористатися своїм гаком, поки ви їсте цей десерт. Моделька Фоксі з нижнього лівого кута також взята з FNAF A R. Але всі ці рецепти в нас були вже давно, а ось нещодавно, десятого березня, нам дали нові сторінки та нову інформацію з книги. Давайте ж подивимося. До речі, книга вийде п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. А це трішки більше, ніж півроку. А це говорить про те, що чекати залишилося не так вже й довго. Сама книга має трішки більше, ніж сорок рецептів. Про це нам розповіли в Твіттері. А також нам показали сторінки з шостої по одинадцяту. Одна з таких перед вами – це сторінка контенту. Книга при собі має сто двадцять дві сторінки і сорок дев'ять рецептів. В принципі, достатньо. І взагалі рецепти тут знайдуться від кожного персонажу Security Breach. А ось це, скоріш за всього, шоста сторінка, сама початкова. Тут ми бачимо ілюстрації страв, які попадуться нам у книзі.
І ось такий текст. Ви відчуваєте страшенний голод? Потрібне натхнення, щоб подати ідеальну тарілку сьогодні ввечері? Не лякайтеся такими їстівними думками. Адже Фредді Фазбер тут із величезною порцією смачних страв, щоб ваш живіт був серйозно наповнений. Родина, друзі та відвідувачі нашого Піцаплекс, або, можливо, просто вашої кухні, якщо з якоїсь причини ви не готуєте в розважальному комплексі з аркадними іграми та атракціонами. Вам сподобаються рецепти на тему Фредді в цьому апетитному посібнику. У вашій кулінарній книзі «П'ять ночей у Фредді» ви знайдете все, що вам потрібно мати та знати для створення ідеальної піци зі смачною начинкою, або чудових гамбургерів, м'ясних ласощів, класичних страв і чогось солоденького. Шукайте щось не м'ясне, цих страв теж багато. Сторінки, насичені екшенами, перенесуть вас на прискорений курс кулінарії через розваги та потенційні підводні камені Мегапіцаплекс Фредді Фазбера. По дорозі ви зустрінете багато цікавих аніматронних персонажів, зокрема Роксану, Чіку та Монті, і дізнаєтесь, що приховує їхнє меню. Незалежно від того, чи ви фанатік Фредді, чи вперше відвідуєте Піцаплекс, ви гарантовано насолодитеся чудовими стравами, суперзакусками та напоями, від яких у вас потечуть слинки. Насправді, чи розумно пускати слини в їжу? Можливо, це не пок... Можливо, але це не покращує смак. Тому краще не робіть цього. Ось така невелика цікава вступна частина, і вона, до речі, зацікавила мене і замотивувала мене придбати цю книгу на її релізі. А трішки нижче ми бачимо таке. Місцеві піцерії пригрозили закриттям через недотримання санітарних норм. Це, звичайно, відсилання на оригінальну частину ігор. А ще нижче написано таке: місцева піцерія Фредді Фазбер була знову під загрозою закриття. В поліцію звернулися батьки, які помітили щось схоже на кров на підлозі. На іншій сторінці вже чогось такого цікавого немає, є така вступна частина ознайомлення. Типу, якщо ви вже зайшли до нас, ознайомтеся з нашими локаціями. Ну і звичайно нам говорять про те, що зникло п'ять дітей. Mm, є. Звичайно, мова йдеться про Вільяма Афтона. На сторінці багато тексту, багато світлин, але якоїсь інформації він нам, ну, майже не надає, тому скіпаємо. Наступна сторінка яскрава та гарна інструкція. Нам покажуть, як мити руки, що робити під час готування, що робити після готування та як поводитися з гострими речами. Наприклад, після приготування треба дочекатися, поки наша їжа охолоне, прибрати місце, на якому ми готували, і бути впевненим, що наша сім'я залишить мегапіцаплекс до темряви. Перед готуванням треба гарно вимити руки, це нам показують. Окрім того, треба зав'язати волоси в пучок, щоб вони не заважали нам під час готування і не потрапили у їжу. Також не забудьте одягнути фартух, перевірити список рецептів і тримати місце готування в чистоті. Ну ще не забувайте, що окрім чистоти місця готування і ваших рук, потрібно ретельно промити і продукти, з якими ви працюватимете. Також є епіграф, у якому написано, що ми будемо жужжати голосніше, ніж аніматронік на десять тисяч вольт у перший же наш робочий день на кухні. І обов'язково прочитайте правила готування, адже вони мають рішуче значення в нашому готуванні. А далі в нас на цей час йде остання новина по книзі, і вона виглядає ось так. І це, звичайно, рецепт від Монті. Дизайн трішки відрізняється, і він виглядає трішки гірше, ніж у інших сторінок, але тут також є, до речі, епіграф. З його характером і сонцезахисними окулярами у формі зірок корисний смузі від Монті затьмарює всі інші напої в піцерії. Його роблять надто швидко, тому у вас буде багато часу для гри в гольф Монті.
Також тут є світлина, яка показує, як виглядає е, цей смузі у реальному житті, але він мені на вигляд такий собі, можливо, на смак він ну просто шедевральний, але на вигляд я б його не став куштувати. До речі, ця маленька нотатка дуже цікава. Зверніть увагу на Монті, загадковий мікс від нього, дивний зелений соус для його піци, який я використовую для того, щоб заманити і знищити Чіку. Грегорі. Це, звичайно, відсилання на Security Breach, коли Грегорі заманив та знищив Чіку пресом, та заманив він його, ну, завдяки цьому соусу від Монті, тому це таке маленьке відсилання на Security Breach або Фнаф дев'ять, кому як зручніше. А це, до речі, була остання новина по книзі на сьогодення. Можливо, далі ми побачимо ще новини, ще будуть нові якісь сторінки нам показувати, але на сьогодні це все. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте відео та гарного всім дня, панове!